Шановні колеги, працівники, батьки та учні. Наближається одне з найбільших і найсвітліших християнських свят – Різдво Христове. Свято, яке завжди вселяло надію та оптимізм у душі людей. Важко знайти хвилини спокою і щастя в ці важкі часи війни, коли українці відчувають страх і відчай, але надзвичайно важливо зберегти звичаї, традиції та цінності, які об'єднують нас як націю. Бажаю, щоб у ваші домівки завітала радісна коляда. Хай різдвяна зоря запалить у серці кожного вогонь віри, любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії, нових звершень і успіхів, взаєморозуміння та гарного настрою. Хай ці зимові свята принесуть вам та вашим сім'ям міцне здоров'я, довголіття, злагоду та достаток. Нехай новий 2025 рік стане роком перемоги для українців, роком початку довгоочікуваного миру у кожній українській родині, здійснення найзаповітніших мрій і сподівань. Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим та новим 2025 роком! Слава Україні! Героям слава!
Всі ми колядуєм радо нині, наша пісня щира і проста. В українській здруженій родині славимо народження Христа. Бог у Вифлеємі народився, сповістила зірка в небесах, щоб в молитві кожен освятився і знайшов в житті свій вірний шлях. Славімо Бога, славімо Бога, радість для світу і для всіх нас. Молимо щиро, щоб жила в мирі рідна Вкраїна нині всякчас. Падає із неба сніг лапатий, дзвонять дзвони радісно в церквах. То Христа ми будем величати і захисту просити в молитвах. Боже, поможи нам в мирі жити, подолати горе, яке є, щоб навчили всі тебе любити. Славимо народження Твоє, славімо Бога, славімо Бога, радість для світу і для всіх нас. Молимо щиро, щоб жила в мирі рідна Вкраїна нині всякчас.
Славімо Бога, славімо Бога, радість для світу і для всіх нас. Молимо щиро, щоб жила в мирі рідна Вкраїна нині й всякчас. Молимо щиро, щоб жила в мирі рідна Вкраїна нині й всякчас. Рідна Вкраїна нині й всякчас.